Всім привіт! Мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про дебютну книгу. Це Сергій Комберянов і його «Крадії пам'яті». Вона вийшла цього року у видавництві «Смолоскип» і, до речі, автор отримав відзнаку а, від літературного конкурсу одноіменного. А насправді про цю книгу буде складно розповідати, аби а, ви не дізналися сюжет і там не передумали її читати, оскільки з перших сторінок вона захоплює. Ви відкриваєте а, перші рядочки і знаходите сімьох голих людей на лісовій галявині. Ну, чи правда, це вже дуже а, зацікавлює, що буде далі, що роблять ці люди на галявині і як буде розгортатися сюжет книги. А, що сподобалось мені? А, ви знаєте, я не люблю багато букв і багато сторінок. Це прекрасний формат, як на мене, покетбуківський. По-моєму, тут близько, так, бли, трошечки більше двохсот сторінок. Взагалі це повість. А, і тут мало дійових осіб. Ми зустрічаємо протягом книги сім а, людей, яких ми вже познайомилися з ними на галявині. А, ще лікаря слідчого і фактично усе. На цьому є ще другорядні персонажі. Також мені дуже сподобалося, що в книзі а, маленький замкнутий простір – це або лікарня і а, знову ж таки ліс. І все. Фактично а, ми ніде не подорожуємо, немає оцих зайвих описів, яких я теж страшенно не люблю. А, не треба прогортувати вісім сторінок тексту. І коли ти читаєш, фактично книга тебе захоплює, і ти не можеш відірватися. В мене це було так, тому що а, я її читала насправді протягом кількох вечорів, але це пов'язано з тим, що я а, була трошки перезавантажена роботою, і я не могла за вечір її проковтнути, але думаю, що якщо у вас буде вільний час, то це реально зробити за один день. Ем, чомусь з тим, як читати книгу і як розгортаються події, вона мені схожа з «Дівчиною у потягу», нашумівших романом, який теж ти не знаєш, що буде далі, ти не передбачуєш, і ти з захопленням його читаєш, подорожуючи цією історією. Можливо, це тільки моя думка, але так і є. Ти дійсно, коли ти перегортаєш сторінку, ти не знаєш, що очікувати, ти не маєш ніякого уявлення, що буде далі з цими сімома героями, а, і ти хочеш дізнатися про це. І, до речі, якщо ти навіть там зробиш нечесно і прочитаєш кінцівку до того, як ти дочитав книгу, ти все одно нічого не зрозумієш, тому що там міняється все, міняються імена, і ти ну, не знаєш, що, де, як і коли. А саме тому мені книга сподобалася, що вона дуже неочікувана і дуже непередбачувана. А також, якщо вже говорити трошки про сюжет, то, як я сказала, ми знаходимо сім оголених тіл на галявині на першій же сторінці книги.
А далі їх відправляють у психіатричну лікарню, адже ці люди втратили автобіографічну пам'ять. І отож про те, як вони будуть жити в соціумі в одній великій кімнаті, хто з них може стати лідером, за якими ознаками, коли в тебе немає нічого, тобто там не а, статків, не якогось одягу, не якогось соціального статусу, а як саме в цьому маленькому-маленькому суспільстві далі буде формуватися а, стосунки і взаємовідносини між а, знайденими, а ви можете прочитати тут. Насправді це а, доволі цікава книга, яка змушує задуматись про те, що дійсно, а хто ми є без отієї автобіографічної пам'яті, що ми можемо, як би ми повели себе в тій чи іншій ситуації, в якій опинилися ці герої. А, ну, мені, наприклад, книга дуже сподобалася теж тим, що вона змушує замислитись, незважаючи на цей маленький обсяг а, твору. І а, про сюжет я більше нічого не буду казати. А, я дійсно раджу просто її взяти в руки і прочитати, але зроблю ще ремарочку. А Сергій зробив дуже чудову презентацію на форумі видавців, оскільки він закінчував а, курси а, Центру літературної освіти, а, то він поділився з усіма бажаючими досвідом, як написати свою першу книгу, що має бути, щоб вона зацікавила, а як спілкуватися з видавцями, як достукатися до них. А, і це дійсно було дуже цікаво. Як на мене, з усіх презентацій, на яких я була на форумі, це дуже якісно вирізнялося і була зовсім нового формату, адже а, вона не презентувала книгу, автор не говорив про якісь там високі матерії, спасіння людства і мир у всьому мирі, а, але він подав таку чітку цікаву інформацію для початківців-літераторів. Також в нього а, була, ну я дуже люблю маркетингові штуки, а, от, і в нього була така от закладочка а, з номерками, і по цих номерках розігрувалися книги три, і люди, які були на презентації, могли їх отримати. А, тому, насправді, мені дуже сподобалось. І ще Сергій Комберянов активно веде Фейсбук, можете, він там казав, що всіх додає, можете стукатись, додаватися, спілкуватись з автором, і це чудово, коли людина відкрита, і коли ти там можеш а, задати питання, які тебе цікавлять по твору, або просто простежити за діяльністю самого автора. А, тому я дійсно раджу, це дуже хороший дебют, і мені здається, що після такого першого роману а, Сергію буде дуже тяжко написати якісну другу книгу, тому що він задав певну планку самому собі, і тепер опуститися нижче вже не можна, оскільки якщо читачі полюблять цю книгу, а другої, якщо вона буде менш успішною, ну, український читач навряд чи пробачить, тому я бажаю автору не зупинятися і продовжувати саме в такому хорошому, якісному руслі, як і був цей дебют. А, отож, якщо вам сподобалось моє відео, ставимо лайки, підписуємось на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!